Вийшла я з відпустки, і що мене зустрічає? Точніше, хто? Bentley Bentayga у нас в детейлінгу. Мені дуже приємно, а автомобілю не дуже, тому що автомобіль постраждав після вандалізму. Саш, розповідай, що було, що вже зробили і що будемо робити далі.
Так, машина стояла десь на вулиці, і якісь не дуже добрі люди чимсь гострим, скоріш за все, або ключом, або викруткою, або ножем якимось, зробили отакі подряпини. Це ми вже підфарбували. Тепер треба буде вишліфовувати його і виполіровувати на максимум. Дефекти на задній двері, на передній тут невеличкий, трошки менший, і самий великий на задній правій двері. Тут прям, що подивитись, тут ось яка вона велика.
Ой, дуже неприємно, дуже шкода, що трапляються такі випадки і люди таке роблять.
Да. Дуже гарна машина. Дуже гарна машина з пробігом дуже маленьким. Ну, на жаль, да.
5 тисяч, якщо не помиляюсь, так? <laughs> Всього.
5000 кілометрів всього.
Ну що, виправимо. До речі, наш детейлінг вже працює, ще не було офіційного відкриття, але ми вже готові та приймаємо ваші автомобілі.